Рада вітати вас на своєму каналі «В'яжемо разом з Nadiia». І сьогодні у мене така приємна новина. Дійшли мої останні посилочки з пряжею, яку я замовляла, і тому я вирішила відзняти відео і показати вам, що я придбала. Чесно кажучи, обіцяла сама собі вже не купувати пряжі з вересня місяця. Думала трішки, ну, скажімо так, не зекономити, а <laughs> зупинитися, тому що вже набрала всього і багато. Але розпочалося все з того, що <laughs> в групі в моєму місті, де продають пряжу, розпочали продавати пряжу Alize Superwash Artisan. Ну, звісно ж, я з такої не в'язала, мені захотілося попробувати. І що ж я буду брати один моточок, давайте вже мені <laughs> чотири моточки. Тому я взяла чотири моточки цієї пряжі. Зараз я вам скажу по номерочкам. Так, це у нас, якщо вони тут є, ці номерочки, а, їх тут немає, здається. Ой, не бачу. Ну, я підпишу під відео. Ні, на цьому немає взагалі номера артикула. А, тут ось є, можливо, десь етикеточка відклеїлася. Ну, я підпишу на відео цей сіренький. Він такий, я б не сказала, що він дуже сірий, він якийсь такий цікавий колір. Це однотонна пряжа, в сто грамах чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять відсотків шерсть, вовна і двадцять п'ять відсотків поліамід. Взяла спробувати, не знаю, ще ту не вив'язала, яка є, але вже ці знову набрала. Ну, буду в'язати. Далі взяла ось таку, мені дуже сподобалось, сподобався колір. Така цікава вона. О, це у нас номер дев'ять тисяч два. От. дев'ять тисяч два, такий цікавий. Так, далі я взяла ще ось такий, він якийсь, як бутилка, навірно, колір, я б його, мабуть, так назвала. Це номер шістсот шістдесят шість, такий е, синьо-зеленкуватий якийсь, чи якийсь такий. Ну, я б його назвала, а може, може навіть і не бутилочний. Ну, оце він вам плюс-мінус так і передається. Ну, він не синій, він більш зеленіший, я б його, тому що вам здається, синім він.
Ну, він такий, мені чомусь більш він нагадує, хоча, може, й не бутилка, такий синьо-зеленкуватий. Так, номер я вам сказала шістсот шістдесят шість. І ось, звісно, з фіолетовим, як же без нього. Така, таке то, також цікаве поєднання кольорів. Там вони блакитний, і якийсь молочний, і жовтий, і фіолетовий, навіть розовинка проскакує. Цікавий такий, потрібно спробувати. І це номер дев'ять тисяч три. Ось така в мене була покупочка шкарпеткової пряжі. Ще кому і як, і для чого в'язати я буду, що буду в'язати, ще поки що, ну, та що я з нею, тільки шкарпетки, мабуть, буду в'язати, а можливо і ні. От, і тому, скажімо так, зробила невеличкий закуп шкарпеткової пряжі, вложила гроші в пряжу. Далі, в групі «Вишеньки» в Фейсбуці Танечка, адміністратор, проводила розпродаж ниточки. Збирала на автомобіль для З С У, попросила долучитися, хто може, і влаштувала розпродаж ниточки. І ці всі кошти, які вона виручила від цього розпродажу, вона також направить на покупку автомобіля для наших захисників. Ну і, звісно ж, на таких розпродажах потрібно тільки те й робити, що сидіти і чекати, поки, поки щось цікаве випаде. Я не хотіла просто так бездумно набирати, але дещо взяла. Взяла я ось таку красуньку. Ось така цікава, мохнатенька пряжа. Ось отак вона і є, як оце вам передається, справжній її колір. Зараз я вам покажу, яка вона ось. Бачите, яка вона в ниточка. Я навіть встигла зробити пров'яз цієї ниточки. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, як цікаво виглядає. Легенький такий зразочок. Здається, в'язала спицями номер три з половиною починала, а потім перейшла на чотири. Ну, досить така цікава, легесенька, взагалі не колюча, об'ємна, мохната ниточка. Зараз я вам скажу, що тут у мене в складі цієї ниточки, тому що я вже роздрукувала те, як дає продавець. І ця ниточка ось Пессі, або Пеккі, Філаті, артикул офлайн, двадцять шість відсотків альпака, двадцять шість відсотків меринос і щось там П С і П А тридцять чотири чотирнадцять відсотків, двісті двадцять метрів у сто грамів, волошкове поле. У мене її вийшло п'ятсот п'ятдесят грам, по шістдесят гривень я її купляла. Ось бачите, ціна. От, тому Ось так. Я, чесно кажучи, хотіла з неї в'язати капор, але так як вона досить об'ємна і будуть, ну, такі, знаєте, отвори, я думаю, що у вітряну погоду трішки не зовсім гарно буде виглядати цей капор. Бачите, ну, як для кардиганчика, мабуть, саме те, так як він такий буде легенький і об'ємний. А для капора я б хотіла щось таке більш щільніше. Ну, ще вам покажу разочок цю красу мохнатеньку таку, пухнастеньку. Чомусь я коли е, дум, вирішила пров'язати зразочок, думаю, ну, цікаво, як поведе себе ниточка, наче не косить. На такому зразочку, що я в'язала, наче не косить. І скажу чесно, що на спицях три з половиною в'язала, то трішки так тугувато йшло, ну, зачіпається за оцей мех, <laughs> пух оцей, що стирчить, а вже на четвірці досить легко і досить гарно. Я задоволена цією пряжею, мені вона сподобалася. Буду щось думати і щось розпочинати. Коли це буде, я не знаю, але думаю, найближчим часом. Далі ще була ось така пряжа. Мені, звісно, хотілося трошки іншого кольору взяти, але вже тієї не було. Я хотіла взяти таку колір м'ятний, щось на зразок м'ятного. Ось. Але вже не було, залишилася тільки ця ниточка. Ну, хоча такий, я б сказала, як кава з молоком. Ну, це він вам так і передається, який він є. Досить такий пастельних тонів, такий спокійний. Але я ж також спробувала зв'язати зразочок. Зараз знайду десь уже в корзинці, прикидала його. От. Це у нас тут назва Olympias Art Monitor якесь, ну, не вмію на англійській чи на італійській читати. Так, вісімдесят відсотків меринос, двадцять відсотків П А, двісті сімдесят метрів у сто грамів, палітра какао називається. Але я б її какао, мабуть, хіба що така, знаєте, на молоці. Багато молока в какао. По п'ятдесят п'ять гривень за кілограм її брала і взяла її чотириста шістдесят грам. Зразочки. Спочатку таки ж шукаю собі варіант для капора. Зв'язала ось такий зразочок в дві ниточки. Ну, також спицями номер чотири, ну, наче й непогано, але хотілося б також більш щільнішого. Ви бачите, як от після прання я вже провела прання зразочкові. І мені здалося, що він трішки косить.
Ну, думаю, добре. В двойну, ну, в дві ниточки в'язала, думаю, можливо, мені здається, попробую я в одинарну ниточку. І що у мене вийшло з одинарною ниточкою? З одинарною ниточкою таки вийшло, що зразочок то косить. От, і я, і я зв'язала я його це на спицях два сімдесят п'ять, щось покрутила, помудрувала якось, я, знаєте, одинарний зовсім тоненький такий, ну, це таке на джемперок якийсь там зв'язати, ну, класно буде, але для капора я хочу щось таке дрібненьке і щільненьке. Що його таке придумати, поки що я не визначилася. Але от коли я оцей зразочок, він такий цікавий і, ну, я чомусь, бачите, в дві ниточки не так косить, як в одну. Можливо, тому що я відмотала частинку на клубочок, і була вже якби одна ниточка перемотана, а інша з бобінки йшла. Можливо, цьому, можливо, цьому не так косить, не знаю. Але косина є, але я думаю, вона не критична, можна в'язати щось і гачком зв'язати. Ну, і за такі гроші я, я задоволена таким складом. Зовсім не колиться, тактильно чудово. Ось. І гарненька така цікаві оці такі пупиришки. Ну, не знаю, мені подобається. І ось такий в подвійну ниточку. Але мені більше чомусь подобається одинарний такий зразок. Він взагалі невагомий майже. Ну, не знаю, поки що не знаю. Зразочки пов'язала, щоб подивитися, як веде себе пряжа. І потім щось я так подумала і згадала, що я колись в'язала шаль. І у мене є схожого кольору ниточка в залишках. Здається, якщо мені не підводить пам'ять, але не буду казати, мабуть, не пам'ятаю. Це Alize, та що п'ятсот метрів у сто грамах. Ангора Голд, здається, якщо є така, не пам'ятаю. Етикетки в мене немає, мені здається, це Ангора Голд. Не знаю, потрібно глянути, можливо, я так згадаю етикеточку. Хоча вони етикеточки міняють, могли вже змінити. Ну, одним словом, я взяла і додала до цієї пряжі в одну ниточку, додала ще оцю Ангору Голд. Ну, будемо вважати, що це вона, так? І що саме цікаве, що мені так, знаєте, <laughs> що ниточка, що ця, що п'ятсот метрів, що ця, наче вони однакові. Мені здається, тут не двісті сімдесят метрів, а менш, більше набагато, в сто грамах. Ну, не знаю, в мене немає можливості визначити правильно, тому що, наче та, що двісті сорок в мене є, вона Хоча ось навіть якщо дивитися, так, меринос і меринос, от по складу, тут чотириста двадцять, тут двісті сімдесят заявлено, то, ну, різниці немає, я б сказала, так? Навіть оця якось пухлішою виглядає, ніж оця. Ну, не знаю. Можливо, ще ж тут така е, пропиточка. Ну, ось, а, десь тут випраний зразочок, шматочок. Ну, він не дуже, я б сказала, так відрізняється цей випраний від невипраного. Можливо, трішки розпушився. От. Ну, одним словом, не знаю точного метража, але мені здається, що на спиці два сімдесят п'ять і е, такий тоненький, досить тоненький зразочок. Я б, якби був тут метраж двісті сімдесят, мені здається, було б більш, ну, більш такий об'ємніший був. Так от, повернемось до того, що я додала ниточку. І ось як гарненько лягає. Мені подобається. Можливо, навіть брати менші спиці, щоб було полотно більш щільнішим, але щоб не було забитим. Ну, не знаю. Це була така проба пера, тому що в мене цієї ниточки зовсім мало. Можливо, буду докупа-, докуповувати якийсь е, підмот до цієї нитки, тому що вона мені досить сподобалася. Ну, мені оцей зразочок мені сподобався, як він виглядає, іначе косини немає. І, ну, одним словом, ось так. Так, далі йдемо. Поки що я з капором не визначилася. Далі я ще купила у цього ж продавця ось таку незнайомку. Щось таке рябеньке і досить-досить таке тоненьке. Ось така тонесенька ниточка. Зараз я вам знайду, покажу, скільки у нас тут метрів і грам. Так вона й заявлена як незнайомка, тому що була без етикетки, сказала продавець, стопроцентна бавовна, тисяча п'ятсот метрів на сто грам. І вона була по двадцять п'ять гривень за сто грам. Сірий меланж. У мене тут її вийшло чотириста п'ять грам. Ну, не знаю, брала, можливо, буду пускати в підмот, можливо, щось скомпоную і кудись її застосую, можливо, перемотаю і щось зроблю ще цікаве з неї. Взяла, тому що хотіла якось допомогти і Тому взяла. Ось так. Як ото кажуть, всі брали, і я взяла. <laughs> Так, і ще в цього продавця, це вже не акційна ціна, взяла я ось таку ниточку. Це, дівчата, ниточка якась металізована, не пам'ятаю вже, як вона правильно називається, але для чого вона? Вона для того, щоб на рукавички, от бачите, яка вона така цікава, на рукавички, на пальчик вона має сенсорні здібності. Ну, тобто, коли ви в перчатках, то і прошили пальчики оцією ниточкою, то вона по телефону, ну, можна телефон, не знімаючи перчаток, подивитися, зайти в телефон. Ось для цього її я взяла. Буду, хочу спробувати. Тут буквально п'ятнадцять грам. Я навіть не пам'ятаю, по скільки вона, чи сто гривень за сто грам. Ну, не пам'ятаю, не буду вас обманювати, ну, зовсім там небагато. Коштує вона, тому я взяла, там її зовсім трішки треба, але вона продавала від двадцяти п'яти грам, від мод був. Але вже я так зрозуміла, що залишилось декілька конусів з залишками. Ну, п'ятнадцять грам мені цього, мені п'ять грам вистачило, там її досить багато. Ось так. Ось такі в мене були покупки е, тут. Далі. Сьогодні ще приїхала посилочка з пряжної лавки. Я е, там купила меринос сто відсотків з заявленою, заявленим метражем тисяча сто тридцять метрів на сто грам. Ой, приїхав він, мені він сподобався. Ось такий колір. Колір передається вам гарно. Я взяла його триста грам. Чомусь мені захотілося з мериносику зв'язати е, собі такий гольфік. Порахувала, що десь, якщо я в'язатиму в три ниточки, то мені плюс-мінус, ну, я думаю, десь триста метрів там, ну, хай би, хай навіть чотириста, мені було б нормальним метражем. Значить, сьогодні я отримала посилочку, беру, заглядаю по конусам, і що я бачу, дівчата? Я ще тільки відкрила, дивлюся, що щось дуже тонесенька ниточка. І тут виявляється, що цей меринос дві тисячі чотириста метрів на сто грам. Ну, я трішки, звісно, розчарувалася, тому що планувала одне. Тепер я не знаю, чи мені вистачить цієї ниточки. Ну, <laughs> Ось якось так. Бувають такі казуси, продавець вибачилася, але ж, ну, я розраховувала на одне, отримала, ну як, по пряжі, пряжа та, що потрібно, колір мені подобається, те, що хотілося, але ж метраж трішки не той, що загадувався. Але, ну нічого, я думала, можливо, навіть дві ниточки буду в'язати, ну тут навіть треба, мабуть, в чотири в'язати, чи ні, не знаю. Ну, звісно, положила пряжна лавка подаруночок, маркерочки ось такі. Ось такі у мене, ну, трішки така, знаєте, покупочка. Я то її використаю, вона мені подобається, нема нічого страшного, але просто я хотіла ж трішки інший метраж. Це такий трішки розчарування, так? Далі. Далі я вирішила замовити ще собі спиці. Взяла ось такі. Я вже брала п'ять і шість номер. Зараз я в'яжу номером п'ять, мені дуже вони сподобалися. Ну, я люблю такими спицями в'язати, вони недорогі. Це номер взяла два двадцять п'ять. Я думаю, мені на шкарпетки, тому що хотіла взяти тріо два двадцять п'ять, але в наявності вже декілька місяців я не можу їх е, схопити. І замовила ще собі тріо ось такі. Це була акція номер два з половиною і номер три за триста двадцять гривень я їх взяла. Не знаю, я взяла собі номер два і я ними прекрасно в'яжу, вони мені подобаються. Як буде з цими, я не знаю, але в мене ті трішки інші. Ну як, вони то по вигляду наче такі самі, але ну, треба пробувати. Це номер два з половиною. Ну, мені такі подобаються, такі кінчики мені подобаються. І тими, що я двійкою в'яжу, досить зручно. Мені, мені, мені подобається. Як кому, я не знаю, це потрібно все пробувати. Але купувати за п'ятсот, а мабуть, вже вони і більше стоять, бо я відкривала, здається, якийсь сайт, там уже були адді вісімсот гривень. Ну, якось по... витратити вісімсот гривень, щоб попробувати, і вони не сподобалися, то якось, знаєте, не дуже, а, а такі вже можна, можна ними щось в'язати. Ось такі спиці тріо. Так, це я купувала їх також у групі Facebook, там гачки якісь, спиці продають, схеми різні там у неї є, журнальчики такі. Ось такі мої в'язальні покупочки. Тому Мабуть, буду з вами прощатися і думати, обдумувати свої майбутні процеси, що мені в'язати, як мені е, з цим капором мені хочеться. Чомусь мені захотілося цей капор і що, що на нього придумати в підмот, буду думати. Тому на цьому все. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба, щастя вам, здоров'я, благополуччя. До побачення!